Едемський сад. Творець створив людину жити вічно, наділив владою керувати творінням, показав їм ворога, прибульця з іншого світу, щоб вони панували над ним. Але люди, володіючи вільною волею і правом вибору, обирають спілкування з занепалим духом, тягнуться до дерева пізнання замість дерева життя. Внаслідок гріхопадіння людина стає смертною сутністю. Але Бог не залишив людей у цій біді. Світу явлена надія вічного життя. Єнох, узятий живим на небо. Дорога до безсмертя відкрита. Але питання – для кого? В історії є досить відома людина Авраам. Зі своєю дружиною він пережив надприродне омолодження. У дев'яносторічному віці безплідна Сарра, будучи однією з найкрасивіших жінок світу, народжує сина. Її чоловіку сто років. Секрет їхнього омолодження видно у їхніх життєвих